Добрий день, я сію огірки. Замовляв їм в Агросвіч. Та хочу ся висіяти. І в мене тисяча сто насінин. Бо капуста, капусточка моя пішла. Я не знаю, що буду сіяти огірок, буду видіти. Гарно дякую панові Сергійові за підтримку. Бо подеколи слово підтримує, ніж ділом. Ну, ніч. Файно дякую, пан Сергій, що підтримуєте, коментуєте. Ну, а я висіваю, я висію. Доки зайде сюди-туди, та й пак буду садити. Я і того року так сіяв та й садив, ще й май скоро, та я покладу на шор гною спуд свіжий, він файно пріє, чинить пару, з корінь ся гріє і то-то. Кладу огня маленько і то пак все добре. Не є ніяких, ось типа примерзла чи ще щось. Ну, і ся любить так. Та й в нас не є дуже ось і морозу великих. У нас що, має великий п'ять градусів кить буде. Я никав погоду на місяць, та там взагалі ніч не вказує. А я сяк пак роблю ямку і викладаю огірки. Капуста не дуже подвела, мав їм дуже велику надію на ню. Ось так роблю ямки. Особливо породочку я таку мав, що гроші за не дав великі, а що воно так не вийшло. Дуже хотів. Ось. Ну, що маємо, то маємо. Вже як є, так є. Я вам покажу, як я то роблю. І пак іду сіяти, бо повно сіяти.
По поводу цибулька є заказ у мене на завтра. На понеділок там треба людям. Так. Нині ніч не врубаю. Ось так чиню. Далі беру ще торф і сяк файно засипаю. Все. Ще не знаю, може попробую посіяти окропа. Би хоч мало щось заробити, бо все. Кажу, я дуже мав надію на породичку ранню і на капусту, а все. Я дуже попав, що грошей за насіння, за усе удала. Та й з одної сторони все пак учора думав, ну, то лиш просто гроші, а й труд, рахуйте, дрова кожен день, кожну ніч, не спати, топити, і воно пак так взяло і пропало. Ну, хоч би мені не так було обідно, но за капусту, бо ну, капуста хоч і зайшла, або породичка взагалі не зайшла, ні та розова, ні жовта, ні червона, бо я садив червону бобкат. Нічого не зайшло, ні, ні китану. Я не знаю, що то таяно. У мене ще є з них сіяти, бо я посіяв типа по половині, двісті п'ятдесят із кожного. Ну, або воно кит не зайшов у мене тепер, та й файна була температура, ниже дев'ятнадцяти не було. І воно, і не є аж миші поточили, бо не видко даже, все нормально, і воно так. І вже даже висіяв сто насінин, з кожного там по дві-три у лоток і поклав їм на підвіконник. Нич не зайшов. Нуль. Я не знаю, що то за насіння. Воно було файно у мене в літі зайшло, кітано, що сіяв. Та жовта, що сіяв, файно зайшла дуже, но тепер не знаю. Ну, так же само сіяв, як і тепер їм сіяв, так і ми тоді сіяв. То я не знаю що. Ну вже що, що. Як є, та так є. Не треба. Вже може зароблю гроші. Так. І сай всю, всю теплицю розберу та тут покладу хлів на бики. Та буду держати бики, та не буду ся нервозити, ось чи зайде, чи не зайде, та й, та й діло не в тому, і хоч буду вночі спати. А не очі в мене вже таке, який би місяць варив без маски.
Я коли варю, то в мене очі не є такі червоні, як тепер, коли не сплю цілими ночами. Коли в нас морози були, а воно... А дуже сильно нагрію, та треба відкривати все, треба никати за тим. Та попробую заробити гроші, та ту вчиню такий не дуже дорогий, не ож Бог знає який хліва із О С Б фанери тої, що є, що накладуть на криші, що не промикає, типа не розчинюється, та з того вчиню, та заллю стяжку споду, та возьму два бики собі, та возьму зайці на продаж, та й буду якось так се крутити, бо все, все не йде ніч. А буду садити на польові таке, що, ну, картошку, та й фасолю, та й ото. Ну, почти зараз касета усіяна. Почти касета усіяна. Так, а так. Все вроді всі є, є. Ну, і сяк файно засипаю. Не знаю, може. Все, касета готова. Може, буду сіяти. Не знаю, ще поникаю по обстановці. Хотів би ще попробувати помідори посіяти. Хочу ще попробувати. Ось така погода. Хочу попробувати ще помідори, ще попробую один раз. Кіть. <clears throat> Поникаю, на кулько продам цибулі. Так як продам файно цибулі, та куплю ще насіння та посію. Та й вроді фірмове насіння, і воно так.
Ну. Буде видко, як буде, та й што буде, як. Як Бог дає, то так треба. Треба никати і з другої стороны, кідь Бог так дав, значить, так має быти, та й не нервозитись. Та й се в ня туй, кажу, вісім метрів, та буду розбирати, та буду робити хлів на быкы, та й на заяці, так, обидва быкы стали, та й пару кліток, так, типа, всьо під єдным навесом. Бо не є гроші купувати блокы та муровати, чинити, то дуже дорого. Я думав доробити та пак на осінь зробити, або сяк, кідь в мене парадичка не пішла, та я не буду нич такого чинити. Та сяк, слідкуйте, підписуйтеся, коментуйте. Маю надію, хоч огурок буде нормално, кідь нич не пішло. двадцять п'ятый год штось мені не, не пішов. По висіву вообще нич. Ну, што маємо, то маємо. Огурок буде, бо огурок я садив уже сись. Та буде. Я знаю, што він буде, бо я його садив уже. Та я посіяв быв того року у серпньови, та й він быв у мене допізно. Ко слідкує та видів, у теплиці я рвав довго огуркы з нього. Та я з нього сіяв. У мене быв один шор. Та сяк, коротше. Йо, пак іще, кідь штось, та вийду. Напи- відео запишу. Всім гарного дня.